Всім привіт! З вами Барбарисова Відьма, і це моє перше відео на цьому каналі по minecraft, та ще й з озвучкою. Я трохи на паніці, тому що <laughs> це для мене такий дуже цікавий досвід буде. В принципі, тут змішалося все. Перша озвучка, перший запис, і ще й плани на те, що я пройду minecraft сама до кінця. Раніше я вже намагалася, але ну, не виходило в мене. Тобто я дуже уповільнювалась якийсь момент, і насправді оця рутина, коли ти робиш її сам для себе, коли граєш сам, ну, не дуже цікаво. Я просто не люблю деякі процеси. А так я вирішила все це об'єднати, ну і випробувати себе заодно. Тому що здебільшого я проходила minecraft з кимось. І ми ділили обов'язки, це доволі зручно, тому що я робила те, що мені подобається. <laughs> Як ви розумієте, те, що мені не подобається, робила інша людина. Тут я зробила верстак і, побачивши селище, вирішила піти туди шукати їжу, тому що вже доволі зголодніла. Я, наскільки пам'ятаю, тут, наче окрім пшениці, ну, в таких селищах саванни здебільшого нічого не росте, тобто тут немає ні буряка, ні моркви. Ну, от якраз перший огород і перша пшеничка. Тут я вирішила подивитися, що в них за добро є в скринях. Ну, спойлер, здебільшого всяка фігня. Типу хліба, ну, мішечок — це саме прикольне, що мені здалось. І в останній тільки було три смарагди і смолоскип. А, ну ще й трошки золота, але то таке. Тут доволі цікавий будиночок, мабуть, цей житель любить паркур. Далі вже я вирішила добути камінь, тому що треба замінити ці дерев'яні інструменти на кам'яні. В принципі, що я й зробила. Я не пам'ятаю всіх рецептів, тому одразу вибачаюсь. Тут я побігла шукати собі їжу, бо, ну, одним хлібом довго не прохарчуєшся. Поряд з селом були лише одні котики, тобто в них навіть в селищі не було жодного загончику, знаєте, як там буває, коли вівчар живе, чи ще хтось там у них. Тут я зробила свою пічку і посмажила м'ясо. Це вже виходить кінець другого дня, і я ночую знову ж таки в полі, як і в перший раз. Тут я знайшла вугілля, тому що поряд з самим селом знову ж таки не було навіть якогось розлому чи печери, і довелося це бігати шукати. Але добре, що вугілля швидко можна віднайти.
Також я помітила мідь, вирішила її добути. В цілому це безкорисна, якби, руда, але мені подобається використовувати її в будівництві там для люків, для отих декоративних блоків, ну і, звичайно, дверей. Особливо, коли ти ставиш там на вулиці, і вони поступово зеленіють. Знову ж таки, я в пошуках якоїсь печери. А, і мені доведеться себе якось пересилити, щоб в майбутньому <laughs> проводити там більшість часу. Тому що, я ж кажу, це не моя улюблена справа. Я можу сходити за компанію, от, але сама я постійно дуже вслуховуюсь в оці звуки, там, з темряви. Вони починають мене якось сильно напрягати. Тому я не люблю цей стрес. Тут я намагаюсь видивитись хоча б якусь гору, і я помітила нарешті. Це мені додало наснаги, тому що там є надія, що буде залізо хоча б трошки. Я пам'ятаю, як я грала перший раз сама, мені чомусь так важко було знайти якісь базові ресурси, те ж саме вугілля. Я м- оселилась біля села, ну як, віджала будиночок, <laughs> я просто віджала чужий будиночок. От, і побігла шукати якесь вугілля, хоча б. І я довго не могла знайти. Тобто я провела на одну годину. Я не знаю, я ж кажу, я не такий, що прям суперпрофі, тому тут буде багато ляпів, всяких приколів, я думаю. І того, що я буду довго <laughs> щось шукати чи думати. Але цей раз мені прям пощастило. Я ще не знаю, де оселюся. В принципі, тут непогані краєвиди, тобто є оці затоки, є оці озера, але тут немає жителів, з якими можна торгувати. Але вже є хоча б якісь ресурси. Тут я вже бачу вугілля і залізо. Залізо мене більше цікавить. Але, як виявилось, на поверхні воно тут лише одненьке. Я вже прослідковую, як туди підібратись, і розумію, що треба небагато так блоків землі, щоб туди долізти. Ось тут якраз пригодились мені ті самі мішечки, які я брала. Знаєте, це дуже корисна штука. Я коли про неї дізналась, я стала їх робити собі багацько, тому що коли ти кудись йдеш, ти можеш туди покласти їжу, або якісь паростки, чи деревину, яку знайдеш. Тому що інвентар, він дуже швидко забивається, а от вони, вони дають простір. Ну, така сумочка Герміони, можна сказати. Тут я намагаюсь підібратися до самого залізка. І чую купу просто павуків. Сподіваюсь, що не вирию їхню печеру і вони на мене просто не позвалюються.
Поки ризикувати прямо йти в саму гору я не буду, тому що там доволі темно, в мене ще й немає ну, ніякого нормального меча, там їжі достатньо, щоб протистояти тим самим зомбі чи павукам. Ну і я навчена не дуже гарним досвідом. <laughs> Коли я грала сама, знову ж таки, я вирішила зайти в зовсім маленьку таку печерку. Думаю, ну, що там буде? Нічого страшного, зараз швиденько подивлюсь залізо, вугілля, здобуду. Ага, ну, та майже так все й було. Хай би там були лише одні зомбі, ну, це ще якось. Але там з'явилась відьма, і вона мене просто забила своїми цими зіллями. Я ще пам'ятаю, це було доволі далеко від моєї бази, і мені довелося шукати ту печеру, тому що, ну, там залишились всі мої речі. І я дуже стресувала з тим, що знову туди зайду, і мене знову там вб'ють. Але мені пощастило, що там нікого не було. Я швиденько позбирала всі свої ресурси і повернулася назад. Так що більше я так не роблю. Тут я вирішила, де буду вже робити базу. Якраз місце між селом і горою. Доволі, думаю, зручно. Тут я розставляю всякі базові штуки, по типу ліжка, пічки, верстака. Я не думаю, що буду будувати одразу щось геніальне. В мене, ось, як бачите, не дуже <laughs> багато ресурсів. В принципі, маловато. Хіба на яку коробочку. Та й зараз цей супербудинок не дуже потрібний, тому що у мене є чим зайнятися іншим. Звичайно, якщо б я грала з кимось, то я б не парилася там за питання того, що мені потрібна броня, мені потрібні інструменти покраще. Я б просто б займалась будуванням і усьо. Але так як я тут сама, в мене нічого нема, то <laughs> будемо викручуватись як є. Тут я вже розмічаю свій супербудинок. Звичайно, що в майбутньому я його перебудую, але поки залишити тут якісь скрині з добром, ті ж самі речі, такі як пічка, верстак, думаю, буде нормально. Тут непогана місцевість, тобто доволі рівно, не треба вирівнювати ландшафт сильно. Достатньо місця для того, щоб в майбутньому розбудуватись, зробити загончики для тварин, ну і саме ж головне – це огород. <laughs> Посадити купу-купу їжі, купу картоплі, буряку. Але я думаю, що ці всі культури я, скоріш за все, знайду десь в інших селищах згодом.
Так, тут я думаю про те, що де розмістити мені вікна. Звичайно, я після цього перепланувала тут трохи. Але, так, без детального плану будувати трошечки таке собі. Щодо деревини, то я акацію зазвичай так не кв-, не використовувала. <laughs> Не використовувала е, раніше, тобто я брала більшість там березу, дуб. А ще мені подобаються оці рожеві е, сакури, тобто з них така деревина прям гарненька. Я б хотіла знайти собі той клаптик землі, де вони ростуть, і забрати пару саджанців. Можливо, навіть збудувати щось з них. В цілому в мене немає такого прям плану, що я буду спідранити це проходження. Ні, <laughs> я не така людина. Мені здається, коли ти вже довго граєш, то ти можеш таке робити. А я, якби, ну, ви самі чули. <laughs> Я деякі речі просто оминаю і така, ну, не сьогодні, не цього разу. Тому я буду робити все в своєму темпі. Та і каналів таких, які, типу, там сто днів, тисячу днів, ну, їх дуже прям багато. Я думаю, що такого контенту вже достатньо. Тому я буду робити такий спокійний. Звичайно, що я розумію, на яку аудиторію вони роблять ці відео, у них там є купа переглядів. От. Але, ну, не знаю, я просто тут розважаюсь, це моє хобі. Цей канал просто для того, щоб був. Я тут експериментую з усім, чим можу. Я можу сказати, що робити контент, який дивляться діти, це доволі розумно, тому що діти здебільшого і дивляться цю гру. Якраз, ну, такі челенджі з модами, всім таким. Але ці відео для мене є доволі активними, я не знаю, як назвати. Тобто в них дуже багато ось цих вигуків, ось цих емоцій. А я іноді, ну, не можу слухати, як людина там сміється занадто, <laughs> пробачте, або ще щось робить. Тобто це дуже мене навантажує. Я знаю, що вони це роблять, щоб привернути увагу, тому що в дітей з концентрацією трохи є проблеми. От. Але коли ти доросла людина, то а, трошечки та, навантажує. Я в цілому приходжу на YouTube, знаєте, щоб там щось включити собі на фон, поки я там працюю чи роблю щось вдома. Ну, свого роду таке радіо.
І мені набагато приємніше, коли людина спокійно щось розповідає, от, обговорює. Ти якби не сам. Тобто це створює ілюзію, що ти не самотній. Зараз буду робити вікна до цієї коробки. Я спочатку думала, що можливо зробити прозорий дах, типу, щоб було там велике вікно. Але в мене в голові вже є така невеличка картинка по типу того, що я хочу зробити будиночок, я не знаю, більш звичайним, тобто без оцих приколів. Але дах поки робити не буду, тому що буде все перебудовуватись, на що на нього витрачати час. А ще я чую в грі якісь звуки і зараз тільки зрозуміла, що це отой броненосець. Я просто думала, вони беззвучні, а він там щось стогне. <laughs> Типу, це так дивно. Я пам'ятаю, як колись ми шукали цих броненосців. Знаєте для чого? Для броні, яка йде собакам. Можливо, звичайно, щось іще з оцих щитків їхніх робиться, але ну, це було доволі комічно бігати, шукати його, щоб зробити броню собаці, яка сидить в будинку. Я більше все ж таки кошатник, і <laughs> моя велика проблема в тому, що я згодом, коли мені стає, ну, якби, не цікаво вже грати, я починаю натягувати купу котів. І отакий раз, ну, таке було. Я сподіваюся, що цього разу я не буду таке витворяти, тому що, ну, потім через них доволі складно пройти. Так, тут я дивлюся, скільки в мене ресурсів, і розумію, що мені не вистачає на скриню. Тому треба зрубати дерево. Ну, ці двері мені нагадують якісь грати, я не знаю. Ну, типу, з акації, але якийсь дивний дизайн, якщо чесно. Як наче ти реально в клітці якійсь сидиш. Буде швиденько ламаю дерево, тому що вже наступає ніч. А я б не дуже хотіла зустрічатися з якимись мобами, коли в мене буквально нічого немає. Так, я не ризикова людина, тому <laughs> до побачення, телебачення.
Тут я знову ж таки роблю скриню, заради якої робила той подвиг з вирубуванням <laughs> дерева майже вночі, щоб туди скидати весь непотріб, який в мене тут лежить. У мене звідкись взялось насіння кавуна, я навіть не пам'ятаю, де б я його могла взяти. Із цінного поки в мене є тільки смарагди. Ну і оці чотири самородка золота. Тут я розумію, що в мене немає навіть мотики. І я ще не посадила огород. А це саме головне. Він поки буде імпровізовано знаходитись тут. Я зробила стільки <laughs> лунок, думаючи, що в мене так багато насіння, а в мене всього їх сім. Не знаю, мені так подобається назва цієї, цього досягнення, типу магія чорнозему. Якось звучить так цікаво. Тут я висаджую назад акації, які позрубувала, тому що дерево мені ще пригодиться. Та й в цілому я не люблю оце таке пусте, як наче воно не живе, коли нічого не росте. Тут мені треба зробити вже паркан для майбутніх курок, тому що я бачила тут декілька їх поряд. Так як у мене немає поки чим приманити свиней чи овець, ну і тих самих корівок, я думаю, вони будуть першими. Знову ж таки, це все дуже навмання, оці загончики, те, що я там робитиму. Потім я це все перенесу. Мені дуже подобається, що от вони обновили ці текстури тваринам, які знаходяться в саванні, тому що ну, раніше вони були однакові, і зараз, коли їх зробили більш цікавими, особливо з саванни, мені дуже подобаються ці корівки, оці свинки. Вони такі дуже текстурні вийшли, особливо свинки, в яких наче як шерсть така довга росте. Ну, а корівкам дали великі роги. Одні тільки вівці залишились самі, такі, як були. Тобто, ну, так вони коричневі, тепер чорні тут зустрічаються, але ми могли такі зробити, просто пофарбувавши. Ось мені випадково випав щиток.
Я не пам'ятаю, скільки їх треба, але, в принципі, в мене і собаки немає, щоб їй робити броню. Тому <laughs> це така собі штука, не дуже мені потрібна. Тут я шукаю насіння, бо всю пшеницю я висадила. А от чимось курок приманити треба. Не дуже воно хотіло мені швидко випадати. Але нарешті, здобувши три, я побігла шукати їх. Ну, звичайно, я забула відкрити загончик. В цілому це можна було зробити, коли вже я їх привела, але, ну, я не дуже послідовна людина, тобто я спочатку думаю одне зробити, потім я його не дороблюю, біжу назад, щоб доробити. Так ось мої кури. Забираємо усіх, хто є. Дуже дивно, що тут росте мак. Тобто мак в саванні. Перший раз таке бачу. Тут я постійно оглядаюся, щоб ніхто не загубився, але спойлер, <laughs> це не спрацювало. Ось можете зрозуміти, що одна подруга просто вирішила піти, <laughs> піти назад, на що й оце все. Ну, я її розумію. Вона ще не знає, що її чекає. В цілому, я думаю, можна вже підводити підсумки. В мене є коробочка, <laughs> тире будинок, у мене є трохи тваринок. Я також здобула зовсім трошечки ресурсів. Ну, і дослідила цю місцевість, наскільки могла. Тож, усім дякую за перегляд, якщо ви дивились аж сюди, ви найкращі сонечки. І зустрінемось з вами згодом.